Жодних віче на Майдані сьогодні не буде. Рада сотень Майдану і Автомайдан кажуть, що не організовують цього дня жодних акцій у середмісті Києва. А анонси віча, поширені у соціальних мережах, є провокацією. Тож закликають усіх громадян, які отримали запрошення прийти на недільне зібрання, відмовитися від таких планів. Зазначають, що до дев'ятого травня вельми важливо не допустити на Майдані жодних інцидентів. За словами представника Ради сотників, у ці дні буде посилено патрулювання середмістя, обмежено заїзд автомобілів, а у перехожих на Майдані бійці самооборони перевірятимуть габаритні сумки.
Ну, в общем-то, мій меседж такий: кожен має право організувати віче, головне, щоб це було відповідально і щоб е, всі, ті, хто кияни, там, всі, хто хоче приїхати на віче, почули, хто відповідає за їх організацію, почули ім'я людини або організації, яка відповідальна.
Она на каждом вече это всегда оглашалось?
Вот.
Я был на многих вечах.
А на кожному вічі, принаймні, журналісти знали.
А можно я скажу? Я с Александром, я с Иваном, я с Иваном, обожди.
Журналісти знали, да.
И я с Иваном общался больше всех. Иван мне здесь порекомендовал от имени сотников Автомайдана и других организаций.
Не, ну я, не, я от имени их не дею.
Вы лично, я так услышал, я так услышал, и это говорю на камеру, вы порекомендовали не проводить Вичи, вы сказали, что есть другие силы и другое мнение. Вы или опровергнете?
Не, я сказал, что есть силы, а я опровергаю, да, что вы то, что вы сказали. Я, я сказал, что есть силы, которые заинтересованы в дестабилизации ситуации в Киеве. Вы знаете, які диверсиф...
Это вы?
ну, процеси проходять зараз в Одесі, в інших містах. Ми маємо інформацію, що в Києві теж є завезені люди, які готові працювати на дестабілізацію ситуації. І дай Боже, щоб коли зберуться люди на вічі, яке ви організовуєте, щоб у вас вистачило організаційного ресурсу протидіяти цим провокаціям. І не дай Бог, його не вистачить, і так далі, і так далі. І буде дуже прикро, того, того я раджу на майбутнє комунікувати з усіма, обмінюватися інформацією.
Я, э, я вам говорю, что провокациям вообще не верьте. И таких никаких провокаций нет.
Ну, я вас підтримую, пане, тримайте.
Добре, добре.
Да.
Ну, тобто,
Спасибо, спасибо за
Провокація це лише...
Потому что
я, я...
поддержку. Вот это мнение, да.
это больше слухи.
Так.
Слухи, которые распространяются, ради бога.
Бо пан вважає, що якщо він особисто про щось не знає або не дочитав, то про це не знає і всі інші.
Нездоровые. Ну, да, это ж такая, да, абсолютно верно, да.
Добре, я зрозумів, що, якби, можливо, моя пропозиція не є для вас цінною. Я просто хотів донести реально, щоб у вас вийшло все на майбутнє. Бажаю вам
Нет, большое
Щоб
успіху.
спасибо. Спасибо, я вам, нет, я вам еще не сказал, и вы не уходите.
согласованность була.
Я вам скажу.
Ну, ми, я не хочу шоу на камеру, розумієте, це...
А, а, а почему? Я вам скажу, что
Я прийшов вам повідомити.
Хоче, ви, ви прийшли, якщо, тобто ви прийшли, ви
вы пришли, вы заказали его. Вы же пришли от власти.
От власті?
координатор прес-центру, то е, ви маєте
Конечно.
А, а що...
бути публічною людиною, пане.
Да.
І якщо у
Иван.
Ні, дивіться, я публічна людина, я того погодився на камеру, але в мене мало часу, я сьогодні не їв, я роблю все для того, щоб
вас є, пане Іван, якщо ви є,
Это отлично, ради бога.
Майдан продовжувався.
Зачем этот Майдан, что продолжился? Вот я живу рядом, вот.
ну треба таких жертв.
Я
Так.
Не надо це мало, да?
четыре месяца, ради бога, наблюдаю за Майданом.
Вон свои квартиры, вон костюм.
Пан Иван, мне есть что сказать.
Ну, Майдан це не тільки фізичний.
Пан, пан Иван, у меня есть что вам сказать.
И вы, и вы говорите такие вещи.
Мы обеспечили безопасность. Подойдите, пожалуйста. Вы не, вы
Я
Ви ж прийшли, ми відповім, можемо відповісти на ваші питання.
не, да. Мы проинформировали власть в лице Шевченковской райадминистрации и ка эм дэ а.
Угу.
И назначили ответственного человека за проведение ВИЧ. Второй вопрос. Мы, мы проинформировали эс бэ у с, и с просьбой обеспечить громадский порядок и воздержаться от провокаций и как службы, так и отдельных ли-, лиц. То есть мы не, согласно тридцать девятой статьи Конституции, эм, это будет мирное собрание. Могут прийти люди, кияны, прие-, кто приедет, киевляне, кто приедет, или те люди, которые сотен. Не могут быть на этом виче сотни Парубия вооруженные. Не могут быть на этом виче, потому что они вооруженные, а это мирное виче, если вам понятно, Авакова. Не могут быть на этом черная сотня, которая занимается скриньками Дубаса. Вот эти люди вооруженные в амуниции не могут быть. То есть, если вы не организуете, вы как пресс-центр, вы как власть, вы как представитель, ну как вы не власть, вы служите власти.
Я не власть. Нет, я служу своей совести и Богу.
Справа в тому, що в вашому прес-центрі лише привладні структури можуть давати брифінги і прес-конференції.
Вы договоритесь, да.
Ми комунікацією займаємося тут не перший день, на відміну від вас, і знали до вас всіх координаторів прес-центру.
Наша, наша вича, которую мы орга-, вернее, вича, которую мы организуем, суперлегитимно, суперзаконно, информированы все достаточно. А если есть у кого-то другое мнение, или для кого-то оно неудобно, ну это дело тех, кто тратит.
Це демократія.
Так.
Думки можуть бути різні.
Спасибо, что вы подошли.
Я не, я не, я не маю проти нічого права кожної людини організовувати вічі.
И я надеюсь, что вы донес... Мы, мы отчитаемся перед...
Єдине, що я прийшов закликати комунікувати.
Ну, навіть якщо ви маєте проти щось, то ви, будь ласка, майте щось проти.
Окей, да. Ну,
Плани у вашого прес-центру, що намічається на найближчі дні? Що там буде такого цікавого?
е- сьогодні відмінена прес-конференція. Сьогодні була прес-конференція, в якій авто е- робили заяву організації про те, як контролювати ситуацію в Києві. Е- Автомайдан, наприклад, робить патруль по, по Києву, виявляє якраз людей, які приїхали для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Була така прес-конференція. Крім того, вони там також висловлювали позицію про те, що вони не знали про це віче, ким воно організовується і до чого. Тому вони заявили, що ми, як Автомайдан, ми, як там сотники, ми як цей, ми не організовуємо це віче. І, і в тому числі вони казали, що можливі всі дні провокації, застерігаємо Остерігатися провокацій, тому що ми знаємо, що такі люди в Києві є, вони не мали ні, ну, те, що вони їх зустрічають, скажімо так. Далі, відмінна сьогодні прес-конференція, мав бути концерт про мир, да, там музиканти не доїхали, відмінено. Далі буде прес-конференція Ради сотників Майдану в понеділок, де вони будуть говорити про організацію, знову ж таки, захисту Майдану і Києва. От. Потім, потім це вже мої колеги готують по виборах у Києві. Ми хотіли би підняти тему, наскільки виборчі дільниці е, готові, наскільки є ті спостерігачі, наскільки взагалі люди відчувають і залучені до цього процесу. Тому що скоро можуть бути вибори, а незрозуміла ситуація. Всі живуть війною в голові, а замість того, щоб робити активні конкретні дії. Більшість киян, на жаль, так. Тому ми, ми стараємося вирішити цю медіапроблему, щоб люди розуміли, що далі треба активно брати участь, активна позиція має бути у всьому. Отак от.
Ви кажете про сотників, і сотники вже бували у вас в прес-центрі?
Да, да.
А хто такі дикі сотники?
Я не знаю, хто такі дикі сотні.
Це ось на цьому місці я знімав одного повстанця, і він казав про диких сотників, які нікому не підпорядковуються, знаходяться тут на Майдані, і він казав, що вони за це одержують якісь гроші від когось. Не знаєте, ні?
Ну, на жаль, не знаю, було б цікаво дізнатися про це.
Угу.
Якщо ви дасте.
Мы под собой. Мы под собой. Ну, знаете, так сейчас можно начать делить самооборону. Мы, мы, точно, мы точно так же не воспринимаем дикие сотни, которые отошли, которые за деньги здесь стоят сейчас. Мы их не воспринимаем. Я стою здесь за идею, мне никто не платит. И сотни, которые, и сотни, которые за деньги, я их не воспринимаю, которые отошли от нас. Это неправильно. Это неправильно. Если ты пришел сюда за идею, то будь добр, будь честен до конца. Поэтому, как бы... И проблема в том, что, я вам скажу, э, мы, да, стоим без денег за идею. Ни у одного из нас нету никакого, никакой медали, никакого ордена. Зато дикие сотни все ходят с медалями, с орденами. Круто!
До нас тут вже приходив один.
Я бегал под пулями.
Ми кажемо, ви хто такий? А він каже, я генерал. А я питає,
Ініціатива нашого редакційного колективу, тому що ми відчуваємо, можливо, навіть в деякій мірі провину за те, що було двадцять дев'ятого, коли насправді ніхто не знав, хто організовує, що буде, ніхто не комунікував між собою. Того ми хочемо, щоб люди комунікували між собою, щоб не закінчувалось тим, чим закінчилось двадцять дев'ятого. Коли насправді, коли була факельна хода, Недавно, коли була бійка, насправді того могло не бути, якби була комунікація нормальна, і якби знали, хто наперед, що до чого, і все було домовлено, як то кажуть.
двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого якого?
А как закончилось это вот бийкой и вот эта хода? Не в курсе?
З точки зору вашого прес-центру.
Ну, закінчилося погано, тому що російські канали змогли показати, що от неонацисти в Києві гуляють там з факелами, в всьому. З медійної точки зору закінчилось погано. А ті сторони, які організовували і які протистояли, вони між собою зараз розбираються, намагаються співпрацювати. Ну, принаймні спілкуються, щоб такого, можливо, більше не було, щоб, щоб якраз була комунікація, щоб
Ну, я видел, как закончилось и чем закончилось.
Участники радикальных группировок, близких к правому сектору, организовали марш с факелами, чтобы отдать почести погибшим из так называемой «Небесной сотни». Акция, по словам наблюдателей, напоминала популярное в нацистской Германии шествие. Радикалы скандировали речевки и взрывали петарды. На одном из административных зданий они вывесили флаг правого сектора. Стоит отметить, что все это происходит на фоне отмены Парада Победы девятого мая. Такое решение приняли новые киевские власти.
працюємо для того, щоб громадські організації е, мали можливість і далі впливати на політичні процеси, на економічні процеси, е, для того, щоб люди, які отримали надію на те, що щось може змінитися, щоб ця надія не затухала в людях. Тому що саме якщо буде бракувати інформації е, про те, що далі ми маємо шанс змінити країну, про конкретні ініціативи, пропозиції конкретних ініціатив, не просто там хтось дурак або хтось цей.
А у меня вопрос о политические организации какие? Это известно или нет?
Не політичні, я, ми не маємо відношення.